Інформація, що податкова буде слідкувати за кожною гривнею отриманого доходу на особисту карту. Раніше ще багато-багато років ми також мали сплачувати податки з додаткових доходів, якщо це не підприємницька діяльність і якщо це не заробітна плата. Але цей момент просто ніхто так не відслідковував. І зараз, на сьогоднішній день, я думаю, податкова не буде бігати за кожним продавцем тридцять-сорок тисяч в місяць, якщо він продає до цієї суми, і якось їх там виловлювати і штрафувати за це. Я думаю, що ця інформація про одну гривню це більш націлена на крупніших продавців, які реалізують товари через о ел ікс, через сайти, при цьому або не зареєстровані ФОПом, або ухиляються від сплати податків. Тому не потрібно дуже на цей рахунок хвилюватись, але і не потрібно цим зловживати. На сьогоднішній день ви відкриваєте свій ФОП, сплачуєте податки, звітуєте і працюєте абсолютно спокійно. Якщо торгівля – це ваш як підробіток, ви маєте десь основне місце роботи і ви реєструєте ФОП третьої групи, сплачуєте всього шість відсотків і все. При умові, що роботодавець за вас сплачує Є С В не менше мінімальної. шість відсотків – це не така велика сума, але при цьому ви працюєте офіційно, легально, і ніхто вам не задає питання, чому кошти заходять там на вашу особисту карту, і ви про це просто не думаєте і не хвилюєтесь.